Українське радіо Черкаси.
Радіо День.
Вітаю всіх, хто у цій обідній порі приєднався до хвилі Українського радіо Черкас. Це програма «Радіо День». Іван Лула працює у студії. Цьогоріч в Україні офіційно опублікували клінічну настанову, засновану на доказах, що стосується захворювання артеріальна гіпертензія. Цей документ видано державним підприємством Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України 12 червня. Згідно з цим дослідженням, настановою було клінічно доведено, що споживання більшої кількості калію як замінника натрію, як мінімум на чверть у такій пропорції, знижує ризик інсульту, захворювання і смерті в пацієнтів із підвищеним серцево-судинним ризиком. Йдеться в документі Центру МОЗу. За словами кардіолога, керівника Черкаського обласного клінічного госпіталю Володимира Казмирука, таким чином можуть черкащани довіряти цим даним. Проте потрібно враховувати, що надмірне споживання хлориду калію теж не є доречним, оскільки також може негативно впливати і давати певні побічні ефекти, сказав пан Володимир 25 листопада Українському радіо Черкас. А ми сьогодні детальніше будемо говорити про те, як сіль натрію та сіль калію і споживання цих солей позначається на здоров'ї людей і за допомогою яких продуктів можливо додавати калій до свого раціону. Про це будемо в студії спілкуватися більш детально з Олександром Романенком, учасником ініціативної групи, яка діє в Києві і в Черкасах щодо зменшення гіпертонії як головного чинника серцево-судинних захворювань шляхом зменшення споживання солі натрію та усунення дефіциту калію в харчуванні. Тож, пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, я також вітаю радіослухачів.
Так, і слухачі, буквально коротко нагадаємо, як хто буде писати нам на Viber, в кого, можливо, виникнуть певні запитання, то 095 92 00 701, це наш номер 095 92 00 701, і після короткої паузи ми почнемо.
Програма «Радіо День».
Тож, пане Олександре, от до вас запитання, то чому сьогодні ця тема актуальна, от заміни солі натрію з солями калію? Чому це актуально? От я розумію, що про це йде мова якраз і в клінічній настанові, про яку вже я сказав.
Так. Я хотів би зупинитися на іншому. От взяв тут якраз документи, готувався до цієї передачі. Документ розміщений на сайті Кабінету міністрів України. Стаття, яку підготував головний позаштатний терапевт МОЗ України Василь Нетяженко 6 травня 2014 року. Тема статті «Тривалість життя в Україні знижується на 10-15 років через захворюваність на гіпертонію». За його словами, на той час, це 14 рік, в Україні зареєстровано понад 26,5 мільйонів хвороб системи кровообігу.
з яких на гіпертонію страждає понад 12 мільйонів осіб, на ішемічну хворобу серця понад 9 мільйонів, на стенокардію понад 3 мільйона. Найуразливішим із зазначених захворювань, на переконання Василя Нетяженка, є саме артеріальна гіпертензія, оскільки вона має найбільшу кількість ускладнень. Зокрема, у таких хворих зареєстровано понад 50 тисяч випадків гострого та повторного інфаркту міокарда, а також 112 тисяч випадків інсульта. І він каже, аби уникнути цієї хвороби, підступної хвороби, варто вести здоровий спосіб життя, відмовитися від шкідливих звичок, дотримуватися дієти зі зменшеним споживанням солі, дозувати фізичну активність та в ідеалі споживати органічну їжу. У такому разі українці мають можливість уникнути ускладнень від гіпертонії на 30%, а ті, хто вже приймає ліки, можуть зменшити ризики ще на 28%, констатував головний позаштатний терапевт МОЗ України Василь Нетяженко. Також тут в статті підкреслюється, що за даними статистики, понад 45% навіть не знають, що мають підвищений показник артеріального тиску. <laughs> На 2014 рік 26,5 мільйонів хворих системи кровообігу, а ще 45% навіть не знають, що мають підвищений показник артеріального тиску. А це дуже велике питання, і тому у нас не проводились дослідження в Україні. А в 2013 році Україна зайняла перше місце в світі серед 30 великих країн світу якраз по смертності від серцево-судинних захворювань, пов'язаних з перевищенням споживання солі натрію. Україна не знала, скільки ж люди споживають солі натрію на добу, доки не фінансував ці дослідження Європейський банк, і в 2019 році було проведене таке дослідження під назвою STEPS «Поширеність факторів ризику неінфекційних захворювань України 2019». В цьому дослідженні багато було факторів, а також було проведено дослідження на споживання солі натрію. І згідно цих досліджень, близько 90% населення споживає солі натрію 12,6 грамів при нормі 5 грамів, а калію споживає 2,5 грама калію при нормі 3,5 грама, а американські дієтологи рекомендують 4,7 грама калія.
Тобто дисбаланс виходить такий.
То, іде дисбаланс, і якраз такий дисбаланс Він і є якраз причиною виникнення в подальшому гіпертонії. Тому що в нас калій, він як протидіє натрію, як антагоніст, він також сприяє виводу лишнього натрію із організму. Якщо МОЗ рекомендує, щоб кількість атомів, кількість натрію і калію було пропорційні, ну, допустимо, один до одного. Але в нас ця пропорція порушена, і згідно цих даних у нас пропорція складає 3,3 до одиниці. Тобто ми натрію, атомів натрію ми споживаємо 3,3 рази більше, ніж калію.
Що таке їдять черкащани, що от така кількість, ви кажете, такий дисбаланс, що натрію багато, а калію мало?
А я скажу, тому що от з цих 12,6 грама у нас, де, як статистика показує, 70-80% натрію ми споживаємо в готових продуктах харчування. То ми споживаємо біля 10 грамів в готових продуктах харчування. От, наприклад, візьмемо хліб. Нам треба 5 грамів солі на добу. А ми споживаємо от в 100 грамах хліба кількість натрію, солі натрію більше, ніж 1 грам. До 2 грамів може бути. І тому от порахуйте, нехай 1,5 грама. Тобто, виходить, середнє споживання десь 250 грамів хліба на добу, і ви вже майже 5 грамів ви тільки споживаєте із хліба.
Плюс ще ми можемо споживати, десь харчуємося протягом дня.
Ну, ми споживаємо там, ну, інші продукти, там ковбаси, які-то кетчупи сольоні, в ресторани, так, да.
Так. Йдемо в ресторани або йдемо в інші заклади харчування.
І потім людина приходить додому, і вона іще додає кількість натрію. А де калій взяти? Де калій взяти? У нас же, зрозуміло, а калій – це головний чинник, він знаходиться в клітині, а натрій в крові. І тому кров, об'єм крові, воно реагує на збільшення кількості натрію. І чим більше натрію, прямий шлях до гіпертонії, а також це визиває ще хронічні захворювання нирок. І тоді і ще і проблема піднімається.
От Анатолій із Черкас написав, що він споживає більше калію завдяки тому, що купує окремі вітаміни, ну і деякі продукти, він дізнався, що є певні продукти, які допомагають збільшити вміст калію. Але в мене запитання, от споживання продуктів і споживання вітамінів окремо, чи може воно допомогти от вирішити це питання і зменшити рівень серцево-судинних захворювань?
Да, я хотів сказати, дивіться, якщо ми візьмемо, ну, допустим, де більше калію знаходиться, от, допустим, воно в куразі або в квасолі, чи чорнослив має багато. Ну, давайте ми от курагу візьмемо за приклад. От в 125 грамах кураги знаходиться 1 грам калію. От коли ми візьмемо, ми потім будемо розповідати про сіль, яка ну, як замінник, да, звичайної солі з калієм.
Як замінник,
От, допустим, якщо ми візьмемо 100 грам такої солі, в неї 30 грам – це сіль калію, а в 30 грамах солі калію знаходиться 15 грам самого чистого калію.
припустимо. Тобто це половина. Половина у цій солі, половина з тою.
Ну, 30 грам.
Так.
Ми кажемо, в 100 грамах 30% солі калію, а в цій там 52% це калію чистий. Ну, формули калій хлор. І от дивіться, а в куразі в 125 грамах 1 грам. Це ж треба 10, це, ну, от, а там 15.
Скільки потрібно кураги?
Це 15 умножити на 125 грам, це треба з'їсти скільки кураги, ну, скільки це виходить, ну, я не знаю, біля 2 кілограм, мабуть, да.
Ну, стільки людина.
То це стільки калію, ну, є в 100 грамах, 100 грамах солі.
Зрозуміло.
І тоді за рахунок солі, яка з калієм, ми зменшуємо кількість натрію надлишкового. Тому ми додаємо калій, тому це дуже вигідно.
Гаразд, а вітаміни? Ну, от людина їсть вітаміни і...
Ну, вітаміни – це корисно, але вона не зробить, якщо вона ще зменшує кількість натрію, це дуже корисно буде. Вітамін, звісно, корисно. Я хотів просто якби ще зупинитися на тому, откуда ця історія і чому ця от вийшла настанова і так далі. Це...
Ну, ми з вами спілкувалися років ще до війни, до повномасштабної війни, і цієї настанови не було.
Так, да. Так.
Чому вона з'явилася?
Не було, так, да. А чому з'явилося? Тому що Європа ще з 2014 року вони поставили, ВОЗ поставив завдання перед країнами-членами ВОЗу зменшити споживання солі натрію на 25%. Він, за приклад, взяв, тобто на 30%, на 25, до 25 року на 30%. За приклад, я так розумію, була взята Фінляндія, яка у неї було таке питання, що, ну, 13 грам, так як зараз в Україні було, споживали солі натрію, а калію було ну, менше. Ну, пропорція, правда, там інша, навіть краще була, ніж зараз в Україні. І був прийнятий проект оздоровчий Північна Карелія, де вони опробували на населенню зменшення споживання солі шляхом використання солі з калієм. Там 30% солі калія було. І таким чином вони зменшили споживання солі натрію із 13 грам довели до 7 грам, до 8, ну там навіть от таке.
Тобто це заміщення таке відбулося, так?
Да, заміщення, да. Як в готових продуктах харчування, то, що ми купляємо, так і на столах у людей. Тобто там Пансалт випускала сіль, і вона зараз випускається. Також ця сіль використовується активно при харчуванні, при шкільному харчуванні. Тому що
Тобто теж держава ввела в харчування, в раціон.
да, так, обов'язково використання в шкільних закладах солі з калієм. І таким чином вони зменшили кількість натрію в харчуванні, добавили кількість калію, довели це вже пропорцію. От у нас в Україні це 3,3 де-то, а вони довели майже до 2, але це воно сказалося на зменшенні смертності від серцево-судинних захворювань в 7-10 разів.
Причому при тому тоді, в 72-му році, коли почала працювати цей проект, люди, ну, якби, саме був мінімальний прожитковий мінімум, тобто прожиткова тривалість життя була 68 років у Фінляндії. А на кінці цієї проекту він декілька разів продовжувався, був прийнятий на 5 років, потім ще продовжувався і так далі, діяв майже 20 років. Уже тривалість життя збільшилась на 13 років до 81 року. При цьому кількість онкозахворювань у чоловіків зменшилась втричі, а в жінок там півтора-два рази менше стало. Тому це дуже ефективний засіб, взаємозв'язок.
Взаємозв'язок. От.
Да. І от коли ми подивимося графіки зменшення споживання солі і зменшення дефіциту калію, і це по графіку зменшення захворюваності, смертності, да, він одинаковий.
Так. То рівень життя підвищується, так? Угу.
Тобто це можна просто сказати, що це прямий вплив.
Угу. Ну, от зараз зроблю коротку паузу. Я нагадаю, що ми з Олександром Романенком спілкуємося в студії Українського радіо Черкаси і більш детально говоримо про те, як сіль натрію і сіль калію і споживання цих солей позначається на здоров'ї людей, ну і за допомогою яких продуктів можливо додавати калій до свого раціону. Ну і зараз пропоную ще послухати Володимира Казмирука. Він також сказав свою думку. Я пропоную вдягти вам навушники поки що. А я скажу, що Володимир Казмирук – це директор обласного клінічного госпіталю, і його бачення того, якою є ця клінічна настанова, заснована на доказах, і яким чином він вважає, можуть черкащани споживати різні види солей, яку це користь або навпаки, який вплив негативний може мати. От більше від нього зараз дізнаємося, слухаємо.
Є дослідження, яке оце буквально недавно прозвучало, не пам'ятаю тільки, що дійсно випробували. Це вже і є доказова база, що на 30% зменшує кількість інсультів.
Зрозуміло. Тобто, іншими словами, це виходить, що сіль натрію, саме яка має вміст натрію, вона...
Да, звичайно, замінено на калієву сіль, і воно єдине, ну, що треба слідкувати все рівно за цією проблемою, тому що калій же ж теж, надлишок його теж не потрібен в організмі, щоб він не виходив за межі. Ну, можливо, перед тим здати аналіз крові на вміст калію і лише тоді тільки розпочати прийом такої солі.
Є ось ще певні хімічні елементи, які споживає людина, які також позначаються на тиску, на підвищенні тиску чи навпаки на його пониженні.
Ну, наявність звідси, це ж дуже багато розказувати, але один із варіантів – це жорсткість судин, яка виникає з віком. І ця жорсткість судин формується під певним вживанням певної їжі. Знаєте, що коли йде надлишок жирів там і так далі, то це теж формує те, що починають відкладатися кальцій, і бляшки утворюватися в судинах, судини становляться нееластичні, жорсткі, і це призводить теж з свого боку до підвищеного тиску. Тобто причин, це ж мультифакторний варіант підвищення тиску, дуже багато причин.
Ми повертаємося до розмови у студії. От щойно від Володимира Казмирука почули його бачення цієї клінічної настанови. Він сказав, що дійсно на основі цієї настанови, заснованої на доказах, саме заміна натрій хлору калій хлором дає можливість зменшити ризик захворювань. Водночас він сказав, що потрібно зважати і аналізувати, щоб не була надмірна кількість калію в організмі. Таке теж може бути, чи це рідкість?
Так, таке є, але це пов'язано, я так рахую, з тим, що люди мало споживають калій, організм перестає нирки виділяти калій. І тоді надлишок калію в організмі, це, ну, в крові, це може привести, ну, до дуже негативних ну, наслідків. Але от клінічних випробувань таких вони не показали ці наслідки.
Угу.
От, да.
Тобто побічного якогось ефекту, що...
Да, вони не показали, тому що, допустим, коли ми будемо використовувати сіль, там калій є, але не в такій значної кількості, як треба.
Угу.
Тобто, практично, ну, на всякий випадок, таких пацієнтів 2%, а хворих на гіпертонію майже 60%.
Тобто це знову-таки загальна статистика показує, що...
Так, що це, да. І навіть тим, у кого іноді лікують от цю гіперкаліємію, якраз і з допомогою калію, коли дають їм по чуть-чуть. Тобто там теж є питання. Буквально декілька місяців також вийшла уніфікований клінічний протокол первинної та спеціалізованої медичної допомоги, затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я від 12 вересня 2024 року, гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертензія.
Так?
І в цьому протоколі у лікуванні немедикаментозне лікування також рекомендоване щодо дотримання здорового способу життя. Сказано, що для пацієнтів з артеріальною гіпертензією, що дотримуються дієти з високим вмістом натрію, для зниження рівня артеріального тиску та ризику серцево-судинних захворювань рекомендовано вживати замінники солі, в яких частина натрію хлору замінена на калій хлор.
От дивіться, ми слухаємо зараз ефір, і от слухачі можуть подумати, що дієта, то це потрібно певну сіль купувати і їсти, от просто її вживати постійно. Чи це, що мається на увазі під словом дієта? Можете пояснити?
Дієта – це дієта із зменшеним, ну як, сольова дієта – це коли вони дотримуються ну, до норми споживання солі натрію.
Так. Так.
Норма, не потрібно зменшувати її, але норма повинна бути. У нас для організму потрібно вживати близько 2 грамів натрію або 5 грамів солі натрію.
Якщо ми перевищуємо, регулярно перевищуємо цю норму, то це призводить до негативних наслідків захворювання серцево-судинної системи. Давайте я ще хотів прочитати, зачитати «Гіпертензія. Клінічна настанова, заснована на доказах», яка також вийшла. І тут є да, по пункті обмеження споживання натрію.
Теж думку одну, так? Будь ласка.
От що кажуть на наш МОЗ. Є переконливі докази зв'язку між високим рівнем споживання натрію і підвищенням артеріального тиску у загальній популяції. І сказано, людям, які мають давно усталену звичку споживання великої обсяги солі, може бути складно добровільно досягнути і до строкової перспективи підтримати контроль над обсягом споживання солі. Тому в таких випадках може виникнути потреба в альтернативних підходах. І сказано, ідеальним рішенням може бути застосування замінника солі з низьким вмістом натрію та прийнятим солоним смаком. А потім сказано, що от коментар робочої групи, яка робила цю настанову, замінники солі або сіль із зменшеним вмістом натрію доступні в Україні. Отже, можуть бути рекомендовані пацієнтам з артеріальною гіпертензією як альтернатива звичайній харчовій солі за відсутністю пацієнта гіперкаліємії. От то, що ми казали, 2%. І також доповнення до раціону калію, особливо у разі його споживання на рівні там 125 мілімолій на добу, продемонструвало свою ефективність у зниженні артеріального тиску. А у нас якраз калій, у нас в Україні, згідно дослідження СТЕПС, ми споживаємо на рівні 65 мілімолій. А тут навіть 125 і так уже. Тобто доповнення раціона калієм продемонструвало свою ефективність у зниженні артеріального тиску.
А от запитання.
Потім було встановлено, що споживання більшої кількості калію як замінника натрію, тобто заміна в солі 25% хлориду натрію хлоридом калію, знижує ризик інсульту, захворювання і смерті в пацієнтів із підвищеним серцево-судинним ризиком, які до того ж початково споживали малу кількість калію та велику кількість натрію. Вот.
Зрозуміло. Пане Олександре, часу мало лишається, буквально коротка теза.
Да. Тому я хотів, да, калій не тільки міститься у, зрозуміло, і тут вони пояснення, що можна фрукти, овочі, а також молочні продукти з низьким вмістом жиру окремо тут споживати. Але ми кажемо, що самим ефективним є споживання солі з калієм, де калій є самим дешевим джерелом в харчуванні.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні в етері ми спілкувалися з Олександром Романенком, учасником ініціативної групи, яка діє в Києві і Черкасах щодо зменшення гіпертонії. Ну і говорили ми більш детально про те, як позначається вживання солі натрію і солі калію на здоров'ї людей. Це був Іван Лила, Українське радіо Черкаси, програма «Радіо День». Почуємось, на все добре.
Програма «Радіо День».
Українське радіо Черкаси.
Радіо День.